Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається не лише поруч із нами, а на інших континентах також. Сьогодні спілкуватимемося з Олександром Сливчуком, координатором програми співпраці з Латинською Америкою Центру трансатлантичного діалогу. Добрий день, пане Олександре.
Доброго дня, вітаю вас.
Гадаю, що для багатьох українців стало несподіваним загострення політичної боротьби у Бразилії. Звісно, мешканці тропічних країн люди запальні, але штурмувати парламент якось занадто. Що, власне, сталося?
Власне, варто сказати те, що прихильники колишнього президента Бразилії Жаїра Болсонару вирішили, що вибори ці не дійсні, тому що, власне, сам пан Жаїр Болсонару поставив під сумнів результат. А сталося це через те, що результати були дуже на грані. Сучасний теперішній президент Лула да Сільва переміг з перевагою всього один відсоток від свого опонента Жаїра Болсонару. Для країни з таким великим населенням, як Бразилія, це така історична подія, тому суспільство наразі в Бразилії максимально поляризоване. Якщо Лула да Сільва – це крайньо лівий кандидат, Жаїр Болсонару – крайньо правий кандидат. Тобто йдеться про дві опозиційні сили, які між собою так і не домовилися. І одразу почалася розмова про те, що вибори не дійсні, результат не дійсний, що електронне голосування, яке було в Бразилії, сфальсифіковане. Жаїр Болсонару, наприклад, як це робив Дональд Трамп, звичайно, це все підтримував. Однак в кінці, коли йому, мабуть, його адвокати порадили бути обережним, Жаїр Болсонару, колишній президент, від, зняв з себе відповідальність за те, що трапилося в Бразилії в парламенті, Конгресі і в Палаці президента, і заявив, що він проти будь-якої, будь-якого насильства, тим паче захоплення державних будівель. Тому ми можемо проводити паралелі з тим, що відбувалося в Конгресі після поразки Дональда Трампа.
Угу.
Однак тут все ж таки є свої особливості, власне, бразильські особливості, я б сказав.
Угу. Е, ну, перше е, запитання, чому спалах насильства стався саме зараз? Адже е, ну, ми з власного досвіду вже, вибачте, розуміємо, коли відбувається там під час підрахунку голосів якісь заворушення, до вступу президента на посаду. А так виявилося, що ніби заперечення були, але до, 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 до бійки не, не, не доходило, що, може, в бразильському фольклорі немає такої прислів'я, як там після бійки кулаками не машуть.
Як ми зрозуміли, мабуть, нема такого прислів'я. Це дуже цікаве питання, тому що, як говорять самі оглядачі з Латинської Америки, в Конгресі, який захопили протестуючі, партія Жаїра Болсонару, тобто партія, яку підтримують протестанти, має більшість. Це те саме, якби партія, яка має більшість, протестувала і намагалася захопити Верховну Раду в Україні. Це дивно.
Це зразу е, провокує якісь сумніви, що, можливо, ці протести були вигідні самому Лула да Сільва. І що також цікаво, правоохоронці, які знаходилися поблизу цих державних інституцій, не чинили такий радикальний рішучий опір. Якщо в Конгресі були жертви, були постріли, охорона там робила все можливе, то тут е, буквально трьом тисячам протестантів, що не є багато, я вважаю, дали вільний доступ до, до цих будівель, що, в принципі, зараз вже будують конспіративні теорії, що, можливо, Лула да Сільва таким чином розумів, що суспільство є ці, є ці настрої про Болсонару, і дозволив максимально компрометувати партію Болсонару, кандидата Болсонару, всіх політиків, які з ним зв'язані, максимально компрометувати, тому що, наприклад, начальник Служби охорони столиці Бразилії після цих протестів виїхав у Штати. Сам Жаїр Болсонару зараз також знаходиться в Штатах на лікуванні, що максимально карта склалася таким чином, що всі проти Болсонару, і Лула да Сільва цим дуже, дуже гарно скористувався. Таким чином, наразі Болсонару опинився в повному е, нокауті, я б сказав, політичному, тому що всі президенти регіону, всі без винятку, я спеціально дивився всі твіттери, виступили за підтримку Лула да Сільва, е, нинішнього президента, навіть, <clears throat> звичайно, президент Венесуели, він дуже екстравагантний, він назвав це неофашизмом, президент Чилі Боріч назвав це фашизмом, президент Куби назвав це ударом по демократії, якби це також дивно, тому що на Кубі демократія як така.
Ну так, особлива демократія.
Але консолідація всіх лідерів проти Болсонару і за Лулою говорить про те, що ліві рухи в Латинській Америці досі мають велику-велику популярність.
Да?
І вони, навпаки, вітають перемогу Лула да Сільви в Бразилії, і всі цим задоволені. А Жаїр Болсонару і його поразка політична, такий великий упадок зараз вигідний максимально всім елітам цілого регіону, не тільки в самій Бразилії.
Ну, власне, Болсонару і був таким, ну, скажімо, не просто правим президентом, а таким досить специфічним. Його ж навіть називали бразильським Трампом, бо навіть за мірками правого істеблішменту він був занадто, можливо, радикальний, брутальний і так далі. Тому, можливо, і він не всіх влаштовував і навіть в правому таборі, мені так здається.
Можливо, так. Можливо, тому що це крайні, крайні, крайні тенденції.
Ви казали, що він відхрестився, але ж, ну, в будь-яких заворушень мають бути якісь лідери, там, ватажки, про них щось відомо, чи це, ну, виглядає як абсолютно стихійне. Ну, можливо, позірно стихійне, але принаймні для того, щоб зрозуміти, хто за цим стоїть, треба ж, ну, якось з'ясувати, які ватажки цих.
Болсонару, він е, визнав е, свою поразку, грубо кажучи. Він визнав результат виборів, як такий він проти юридичної складової виборів він не виступає.
Угу.
Він не визнає Лулу да Сільву як свого наступника.
Угу.
Тобто, чисто для, мабуть, для свого его він вирішив цього не робити і це публічно заявив.
Угу.
Хто був зачинщиком, грубо кажучи, зараз триває слідство.
Угу.
Болсонару написав у своєму твіттері, що він за протест, тому що це демократичний вияв своєї волі, але він проти насильства.
Угу.
В принципі, щось схоже, що робив Трамп після того, як вони зайшли в Конгрес.
Так, так. Угу.
Тому наразі я б не сказав, що всі стрілки йдуть на Болсонару, тому що триває розслідування, офіційно ще не коментують, і вони за поліція Бразилії вже затримала декількох водіїв автобусів, які підвозили протестантів до цих будівель, тому ми можемо говорити, що це не стихійний протест, протест був організований, як це часто в Україні відбувається, також привозять протестантів, тітушок, щось за схожою схемою спрацювало і в столиці Бразилії, тому ми ще почекаємо.
Угу. Угу.
Я думаю, що офіційну версію ми навряд чи дізнаємося, тому що я певною мірою думаю, що задіяна і якісь структури про президента Лули в цьому, однак, швидше за все, уряд заявить найближчим часом про те, що це були якісь політики чи партнери Жаїра Болсонару, і це публічно когось навіть засудять.
Наскільки зараз міцні позиції нинішнього президента Лули да Сілви і як ці події можуть вплинути на його становище?
Я думаю, що позиції Лули доволі хиткі. За ним, звісно, міста типу Сан-Пауло і великі міста, та ж сама Бразилія.
Угу.
Однак йому доведеться ще дуже багато працювати над консолідацією суспільства, тому що ми вже бачимо, що такі речі просто так не відбуваються, і зараз там великий розкол.
Угу.
Минулого, минулої своєї каденції Лула да Сільва продемонстрував успіхи економічні, тому що був присутній ріст. Для Бразилії це дуже хороша новина. Під час правління Болсонару була рецесія, але я не пов'язував би це з суто правлінням Болсонару, тому що це такий, швидше за все, період світової економіки. Якщо Лулі вдасться провести економічні реформи, відійти в сторону від популізму і результат, то буде результат.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, Бразилія буде і президент буде, швидше за все, вигравати собі підтримку в бідних, бідних шарах населення. Це люди, яким, які живуть за межею бідності. Минулого разу це була така політика допомоги бідним сім'ям, декількоразові виплати. Цього разу, можливо, вони підуть за схожим шляхом, щоб виграти електорат більшості в країні. Тому я не будую прогнози занадто позитивні для правління Лули, однак, тому що він популіст, це великий його мінус.
Угу.
Однак, побачимо, я думаю, що суспільство, ми зараз будемо бачити дуже такі важ-, важкі трансформації в самій Бразилії.
Ну, ми ж пам'ятаємо попередню каденцію і історію з наступницею Лули да Сілви на, на посаді. Багато говорилося про корупцію. Чи, з вашої точки зору, сам він і його оточення зробили висновки з тієї, з тих історій, так би мовити, з того досвіду, чи воно схильне пояснювати саме підступами ворогів ті історії?
На мою суб'єктивну точку зору, ні, тому що в Бразилії популізм присутній, як і в будь-якій, я думаю, в такій хиткій демократії, навіть всі мітинги <clears throat> про Лулу, це були великі плакати з фотографією Лули і внизу підпис типу його ув'язнення незаконне. Тобто такі дуже маніпулятивні техніки, вони це використовували і будуть продовжувати використовувати. Я впевнений, що суспільство в Бразилії це якимось чином сприйме. Тому, з іншої сторони, підтримка половини електорату, це говорить про те, що Лула не вітається всіма в Бразилії, це велика проблема самого ж Лули. Тому е, я думаю, що навіть заяви по Україні дуже цікаві. Те, що говорив Лула да Сильва, мені дуже дивно, що лідер держави такої великої Бразилії, в принципі, робить такі заяви, коли він казав, що війну між Росією і Україною можна вирішити за келихом пива в барі. Що ми зустрінемося Зеленський Путін, і я все вирішу. Тобто це настільки дешевий, недалекий популізм, який, мабуть, впливає тільки на електорат Бразилії, бо в Україні і чи навіть в тій самій Росії це сприймається не більше, ніж зі сміхом. Тому мене це дуже здивувало, його така максимально нейтральна і трохи неадекватна оцінка подій, що відбувається тут в Європі.
Ну, власне, ми знаємо, що це можна пояснювати не лише там необізнаністю або взагалі популістичними, так би мовити, нахилами конкретних лідерів. В принципі, позиції Росії в Латинській Америці, Америці досить сильні. Звичайно, там головним гравцем залишаються Сполучені Штати, але ще з радянських часів Москва успадкувала, так би мовити, ці впливи. І з вашої точки зору, наскільки зараз є сильними позиції Росії і в Бразилії, і в Латинській Америці, Америці загалом?
Я думаю, що після війни і через війну ці позиції будуть слабнути, і ці, цей вакуум буде займати Китай. Тому що ці, ці країни, ці економіки, які розвиваються, Китай зараз заполонив своїми кредитами Венесуелу, Бразилію, Аргентину.
Росія, звісно, слід, слідить цьому фарватері, і тому така більш дружня, дружні відносини між Росією, Аргентиною, чи Венесуелою, чи Перу, чи тою ж Бразилією пояснюється тим, що вони, ці країни залишаються в такій групі антиамериканській більше, ніж, я сумніваюся, що ці режими дуже, ці уряди дуже висловлюють велику любов до Москви як такої. Однак в них свої інтереси перш за все є. Тому, безсумнівно, цей вакуум буде заповнюватися, і швидше все економічно це буде зі сторони Китаю, тому що там досі присутні дуже антиамериканські настрої самого населення. Навіть якщо населення проукраїнське, Аргентина, Чилі, Колумбія, та ж Бразилія, Мексика. Я дуже часто появлявся на мас-медіа іспаномовних, і потім, коли читав відгуки, населення максимально було проукраїнське. Після цих всіх жахіть, що вони побачили, і мас-медіа там це все, звісно, показують. А от уряди, позиція урядів, вона інша. Вона більш, я б сказав, проросійська, тому що у них там свої інтереси. Тому Україні варто працювати з, з населенням і вигравати думку громадянського суспільства в Латинській Америці. І таким чином, в ідеалі, це буде впливати і на позицію самого ж уряду. Однак я не, не будую собі ілюзій, що Сполученим Штатам вдасться там, мабуть, вигнати вплив Китаю чи тої ж Росії з таких країн, як Венесуела, Куба чи та ж Бразилія, де позиції політики доволі одіозні.
Я чому це запитання задаю? Тому що в нас є, з моєї точки зору, певні ілюзії, оці заклики до інформаційного Рамштайну і так далі, що, мовляв, західні союзники нам мають допомогти переконати громадську думку в, на півдні, так би мовити, не лише в Латинській Америці, і в Африці, в Азії, і схилити її на бік України. Але якщо, так би мовити, настрої є, ну, значною мірою антиамериканські, принаймні мільйони поділяють ці настрої, то, очевидно, за допомогою американців ми не зможемо це зробити.
Оце це проблема, тому що е, нам здається, з нашої сторони, з Європи, що Південна Америка, ми не розуміємо, чому е, там такий антагонізм стосовно Сполучених Штатів. Але Сполучені Штати для, верніше, Латинська Америка для Сполучених Штатів – це зона впливу. Щось схоже на зону впливу Росії на Центральній Азії чи в Східній Європі. Це ми сприймаємо тут негативно так само, як вони сприймають негативно цей вплив Сполучених Штатів. Я впевнений, що він там теж своєрідний і в деталі ми не вникаємо. Та ж сама Аргентина не буде виступати на боці західних союзників через проблему Фолклендів слеш Мальвін. Досі, досі їх це болить, і досі вони критикують Штати, Британія за це. Для нас це звучить трохи дивно, але це так є і така реальність. Та ж сама Бразилія, якщо Болсонару був таким товаришем Дональда Трампа, коли обрався Джо Байден, відносини похолоднішали, зараз в Бразилії крайньо лівий президент. Крайньо лівий президент навряд чи буде дружити з популістами, ще до того з розвинутими демократіями на Заході. Знову ж таки, це буде шукатися більш контактів на, з Китаєм і з Росією. Тому е, одна основна велика проблема – це популізм і крайньо ліві рухи в Латинській Америці, які досі при владі. А це є наслідком слабких економік, поганих реформ і високого, високої долі популізму в цих країнах, які досі, досі вже десятиліттями тягнуться аж до наших днів.
Чи можуть нам допомогти в цьому сенсі європейці, ну, маю на увазі, наприклад, Францію, Італію, яка, які зараз займають досить чітку проукраїнську позицію і, вочевидь, не сприймаються настільки вороже в Латинській Америці, як американці?
Я думаю, так. Я думаю, ми можемо піти цим шляхом. Та ж сама Іспанія, досі присутні е, такі інформаційні контакти. Латинська Америка черпає інформацію про події в Європі з іспанських мас-медіа, це дуже помітно. Вони самі про це говорять, тому що це легко, логістично і взагалі це спільний інформаційний такий простір. Я думаю, що цим шляхом нам варто йти. Якщо робити акцент на інформаційній політиці в іспаномовному регіоні, нам легше буде працювати з іспанським мас-медіа. Але іспанське мас-медіа – це велике російське лобі, це е, такі також ліві партії, які пацифістські або за угоду мирну і так далі. Тому це теж велике питання. Однак Україні бракує такого мовника на кшталт Спутника чи Russia Today, які б агресивно просували український порядок денний іспанською мовою, португальською мовою, якісний контент на світ, і щоб це, звичайно, фінансувалося. Це велика проблема України. І я це відчув на собі, коли м- на початку війни мене запитали про нацизм доволі імениті мас-медіа з Аргентини. І для мене це максимально було дивно, чому люди, які, в принципі, адекватно дивляться на світ, питають мене про такі абсурдні речі. Але це наслідок е, відсутності інформації правдивої з України, і цей вакуум заполонили російські мас-медіа. Тому, е, окрім того, що нам будуть допомагати союзники інформаційні, звичайно, зараз у нас величезні контакти з журналістами з Європи, які впевнені в цьому допоможуть, нам треба також просувати свій продукт. Свій продукт і один Укрінформ, <clears throat> на, на, на жаль, з цим не справляється, тому що контент шалений, вимагається величезних ресурсів, і Україні рано чи пізно потрібно буде робити радикальні рішення в цьому плані.
Ну що ж, будемо сподіватися на розумні і раціональні рішення з боку України, української влади. Я дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Сливчуком, координатором програми співпраці з Латинською Америкою Центру трансатлантичного діалогу. Говорили про останні події в Бразилії і загалом про ситуацію в Латинській Америці. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.